Українська та американська делегації продовжать переговори у Швейцарії. Про це повідомив секретар РНБО Рустем Умєров. Тим часом президент Дональд Трамп оголосив, що начебто президент України Володимир Зеленський затягує мирний процес. Про мирні переговори між Вашингтоном та Києвом будемо говорити з нашою гостею, заступником голови підкомітету з питань інформаційної політики та європейської інтеграції Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенією Кравчук. Пані Євгенії, добрий день, вітаю вас.
Добрий день.
Вітаю. Дякую за запрошення.
Президент Володимир Зеленський каже, що у наступні кілька днів ворог може здійснити такий черговий масовий обстріл наших енергооб'єктів, і Україна скликає енергетичний «Рамштайн». Що відомо, власне, коли відбудеться це засідання і чого Україна чекає від партнерів?
Ну, я не можу сказати точний час і дату, але очевидно, що це ургентне завдання, тому що дійсно ситуація, зважаючи на погодні умови, вона є більш критичною, ніж під час будь-яких інших атак на енергооб'єкти, бо Росія, нагадую, б'є по цивільним об'єктам з першого ж дня повномасштабного вторгнення, і зараз тактика кінець 2025 року, коли почався вже опалювальний сезон і почались холода, і зараз, особливо, коли в Україні щоночі, ну, мінус 17, мінус 18, на півночі там до мінус 20, в день теж, ну, це не набагато краще. От в Києві зараз можу сказати, це десь мінус 10, мінус 12 градусів. Відповідно, це величезне додаткове навантаження, бо люди намагаються опалювати свої будинки, якщо немає центрального опалення, або воно погіршене електроприладами, а зараз є значний дефіцит, тобто Київ мав би споживати вдвічі більше, ніж зараз є доступної електроенергії на столицю. Це 4 мільйони, майже 4 мільйони мешканців. Київська область – це теж доволі складна ситуація, особливо Броварський і Бориспільський райони. Тому, звичайно, що допомога потрібна і для ремонтів, додаткові генератори, але й це посилення протиповітряної оборони, бо особливо під час атаки на Київ 8 січня, коли якраз почались морози, ми побачили, що кількість збитих ракет була меншою, ніж до цього, і це свідчить, про це теж говорив президент Володимир Зеленський, про певну нестачу ракет до Оборони. Ну і, безумовно, шахеди – це велика проблема зараз. Тактика, що атакують одночасно великою кількістю і ракети шахедів якийсь один регіон, тобто, от як було з Києвом 8 січня, і потім через кілька днів, як це тривають атаки на Дніпропетровську область, на Дніпро, на Кривий Ріг, на Одесу знову вночі атакували Одеську область. І це цілеспрямована тактика, ну, фактично геноцидальна, тому що від опалення залежать абсолютно всі, і особливо складно маломобільним людям старшого віку, дітям. На зараз продовження канікул в більшості регіонів до 1 лютого, бо в школах, ну, холодно. От в мене дитина в куртці вчилася, поки не зробили канікули. Ну, тобто, дійсно, ну, ситуація непроста, але водночас люди намагаються і допомогти одне одному, і навіть так в дворі кооперуються. Якщо десь краща ситуація, то намагаються дати підзарядитись сусідам. Але це ненормально. Ми в 21 столітті, це 4-мільйонне європейське місто, яке, ну, під загрозою великої гуманітарної катастрофи. І в цей час, на жаль, ми бачимо, ну, з об'єктивних причин, але певне ще зміщення фокусу уваги після заяв американської адміністрації по Гренландії, по Данії. Ми розуміємо, що є ще багато питань, як то кажуть, да, on a plate, на столі у світових лідерів. Але ну, для України це саме зараз, так, ці тижні, вони дуже критичні, і дійсно в найближчий час може бути нова атака. А те, що росіяни давно зробили розвідку по цим об'єктам біля АЕС, це, ну, це навіть не зараз питання, вони вже давно намагаються пробити наше ПВО, щоб саме таргетувати підстанції біля АЕС, щоб ми просто були змушені заглушити роботу та зменшити роботу атомних об'єктів, бо не буде можливості віддавати електроенергію в систему.
Пані Євгенія, чи з такою ситуацією, про яку ви розказали, не мало би бути так, що Україна буде просити в Давос всіх партнерів та світових лідерів про негайну допомогу в відновленні критичної інфраструктури, але також посиленню тиску на саме керівництво Кремля?
Ну, це буде, і, думаю, в Давосі, і в Мюнхені, на Мюнхенській безпековій конференції в лютому, і всі наші контакти, мої парламентські на цьому зосереджені. Я буквально минулого тижня повернулася з Брюсселю, мала зустріч в Європейському парламенті, і, звичайно, що колеги цікавилися, чим вони можуть допомогти. І, безумовно, так, це тиск, це санкційний тиск, це ну, не Ну, Кремль на це розраховує, так, що всі злякаються, бо от в них є там орешник, да, чи можливість бити ракетами по цивільному населенню, але це ненормальна ситуація. Тобто ненормальна ситуація, те, що вони продовжують дозволяти собі ці цинічні, абсолютно ракетні атаки. І, ну, очевидно так, що це має бути і підтримка фінансова або ж в вигляді якихось елементів для ремонту, це підтримка для систем протиповітряної оборони, це фінансування додаткове розробок антишахедних, бо з такою кількістю шахедів, які летять на територію України, ми можемо протистояти тільки в кращому технологічному вимірі, і це завдання стоїть перед міністром оборони новообраним Михайлом Федоровим, який також, ну, під час своєї презентації, своєї програми, він на це акцентував, що ми можемо тільки бути, ми маємо бути на крок попереду, і дійсно Україна – це, ну, такий арсенал вільного світу, бо немає в іншої країни так швидко, так серед наших партнерів там в Європі, та й навіть Сполучені Штати цікавляться нашими розробками, тому що це ну, тут і зараз відбувається, так, щось росіяни придумали, ми маємо придумати щось таке, що перехопить цей шахед. Зараз вони намагаються вже Starlink на них монтувати, дрони на оптоволокні, це велика проблема для прифронтових територій. Тобто дуже багато так викликів, але водночас це те, що Україна буде ділитися цим досвідом, цією експертизою, цими технологіями, бо водночас, коли, ну, українці все одно там зберігають і оптимізм, і працюють далі, і працює економіка, звичайно, поруйнована, поранена, і люди, ну, реально дуже втомлені, особливо зараз, але, ну, 200 шахедів на Київ і 2 дрони, які паралізує європейську якусь столицю, Брюссель чи не знаю, чи навіть польські міста, чи аеропорти, ну, це зовсім інший рівень загроз. Тобто Україна вже набагато далі просунулася в боротьбі з тими загрозами, з цими атаками, які в 21 столітті можливі.
Пані Євгенія, Financial Times пише, що Україна в Давосі буде підписувати рамковий договір саме про гарантії безпеки. Який це буде договір і які ці гарантії мають бути?
Ну, я не можу розкрити деталі, це займається переговорна команда. Ми бачили зустрічі, верніше, інформацію дуже коротку про зустрічі трьох переговірників, голови нинішнього офісу пана Буданова, офісу президента Рустема Умерова, секретаря РНБО і голови нашої фракції, фракції монобільшості Давида Арахамії в Сполучених Штатах. Очевидно, це була підготовча робота.
до підписання певних документів. Ми сподіваємося, що ці документи будуть підписані, але ми всі розуміємо, що Давос в першу чергу про фінанси, про економіку, і очевидно, що там може бути акцент про цю угоду, яка стосуватиметься там відновлення чи інвестицій в Україну, але водночас для України гарантії безпеки вони не можуть бути наступним черговим Будапештським меморандумом. Тобто вони мають бути legally binding та юридично зобов'язуючі. Очевидно, якщо це гарантії безпеки від Сполучених Штатів, то їх потрібно ратифіковувати в Сенаті як міжнародне зобов'язання Сполучених Штатів. Це, звичайно, що фінансування і озброєння подальшої української армії, бо ну, ми на 100% впевнені в своїй армії. Ми, звичайно, вітаємо всі ініціативи щодо можливого міжнародного контингенту, але ми розуміємо, що при якійсь, ну, у випадку та відновлення атак ми можемо розраховувати в першу чергу на свою армію, і вона має бути озброєна і кількісно готова, так, до будь-якої атаки. Це в принципі, щоб Росія і не намірялася, знаючи, що Україна зможе дати відсіч.
Дякуємо.
Ну і це різний комплекс, в тому числі там захист неба, що можуть різні країни запропонувати в контексті там патрулювання неба. Ну і безумовно для нас певна гарантія безпеки, хоча не, ну, вона не така очевидна, але вона важлива, це вступ до Європейського Союзу і відсутність будь-якого політичного затягування від країн-членів Європейського Союзу, таких, наприклад, як Угорщина. Бо ми можемо зробити всю свою домашню роботу на 12 балів, але якщо буде політичне вето, то ну, це не буде мати якоїсь, ну, різниці, якщо ми це політичне вето не подолаємо.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо за ваші коментарі. Євгенія Кравчук, заступник голови комітету, голова підкомітету з питань інформаційної політики та європейської інтеграції, була гостею «Українського фокусу».
Дякую вам.